Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Читаємо в першому посланні святого апостола Павла до Коринтян. Благодать Божа нам дається від Бога Отця і Христа Господа в Святому Дусі. Потрібна нам ласка Святого Духа, Божа допомога для того, щоб чинити добро. І потрібна нам ласка Святого Духа для освячення нашої душі. Тому ми потребуємо Божої допомоги, благодаті, Божого діяння в нашому житті, Божого повчання. Через те не покладаємо надію лише на себе, а довіряємо життя Богові, Тройці Єдиному, і прагнемо Божої допомоги, Божої благодаті, Божої любові, бо тільки з Богом зможемо здолати різні труднощі. І не тільки благодать нам дається від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа в Святому Дусі, але й мир. Деколи людина неспокійна, має різні думки, хвилювання, мучиться, терзає себе, чи злий дух її мучить, і людина не знаходить собі місця, не має спокою. Коли ж ми є з Богом, сповідаємося, причащаємося тіло крові Христа в католицькій церкві, тоді маємо мир, впорядкованість думок, мирні добрі стосунки з людьми, мир в праці. А навіть якщо якісь труднощі є в родині чи на місці роботи, то ми те все вирішуємо мирно, не беремо надто до серця, чи образи, чи якісь приниження, а стараємося все по-божому вирішити і виконуємо свої завдання в сім'ї, в праці, чинимо добро, по-християнськи поводимося, спілкуємося. Тому дуже для нас важливо мати єдність з Богом, бо коли маємо єдність з Богом, прийнятті Євхаристії, слуханні Святого Духа, дотриманні Божих законів, виконанні волі Господньої, тоді ми маємо і мир, і любов, і радість, і мудрість, і здоров'я духовне, тілесне, маємо силу благодать чинити добро, долати труднощі. Якщо ми занурились в працю чи в міжлюдські стосунки без Бога, і є свавільні, і поводимося і говоримо грішно, тоді не маємо ні сили, ні миру, ні спокою, ні радості життя, а забігані, виснажені, застрашені, чи неспокійні, чи що інше нас мучить, терзає. Треба звернутися до Господа Бога, покаятись з гріхів, в тайній сповіді попросити Небесного Отця за свої провини і старатися жити для Бога, приймати святі тайни і в єдності з Богом вирішувати всі життєві справи, провадити побожні розмови, мудро пояснювати свою думку, свою життєву християнську позицію. Завжди дякую за вас моєму Богові, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі. Ми повинні дякувати Богові найперше, що через святі тайни маємо Божу ласку, благодать Святого Духа, через тайну хрещення, миропомазання, через сповідь, через причастя. Хто має тайну подружжя, то через тайну подружжя. Завжди дякую за вас моєму Богові, за благодать Божу, що була дана вам в Христі Ісусі. І ми пильнуємо, щоб самим бути в Божій ласці, щоб сповідатися, причащатися і бути в єдності з Господом. А також дбаємо, щоб наші діти, внуки, племінники, чоловік, дружина, знайомі були в Божій благодаті. Якщо хтось не сповідається, не причащається, ми кажемо: іди до сповіді, перепроси Бога за гріхи, не живи без Бога. А я не вкрав, не вбив, більше гріхів не маю. Це ти так говориш, а гріхи в тебе завжди знайдуться. Священик поможе висповідатися. Порозважай над своїм життям, подумай над Божими законами, і совість тобі підкаже, що ти недоброго зробив, зробила, що ти погане говорив, говорила. Тож іди до сповіді, до причастя, будь з Богом завжди. Бо те, що мене тішить в твоєму житті, що ти маєш благодать. От коли ти сповідаєшся, причащаєшся, я радію. Коли ти, дитина, не ходиш ні до сповіді, ні до причастя, я не радію те, що ти гроші заробляєш, що ти маєш коханця чи коханку. Те мене зовсім не тішить, що ти на машині їздиш, дорогий, чи маєш квартиру, чи успішну роботу грошовиту. Те все мене не тішить зовсім, не радує. Я хочу, щоб ти, дитино, була з Богом, чи ти чоловіче, чи ти дружина, щоб ходили до сповіді, до причастя, жили побожно і були спасенними. А все решту, те, що є добре, побожне, Господь Бог поблагословить, те все додасться. Завжди дякую за вас моєму Богові, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі. Нам дана ця благодать же через святі тайни, і пильнуємо, щоб в Божій благодаті перебувати, щоб бути в єдності з Богом, щоб бути Божими людьми не лише на словах, але й в ділі, в думках, в розмовах, щоб жити свято, побожно, приймати святі тайни, сповідатися своєчасно з гріхів, причащатися тіло крові Христа з любов'ю, з вірою І в Христі Ісусі перебувати, чинити те, що Богові до вподоби, щоби Господь Бог через нас промовляв і чинив діла милосердя, навертав грішників. Завжди дякую за вас моєму Богові за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі. Каже апостол Павло, що завжди дякує Богові. А нам часом приходиться рідко тішитися тим, що наші рідні, близькі пішли до сповіді, до причастя. І кажемо, дитино, не можу завжди радіти, що ти є в стані освячуючої ласки. Ти деколи лиш ходиш до сповіді, до причастя, або взагалі не ходиш, тоді я сумна, сумний, тож не вертайся і кайся. Апостол Павло завжди дякував Богові, що вони були в Господній благодаті. А ми теж пильнуємо, щоб наші рідні, близькі, і ми були в стані освячуючої ласки, щоб ми раділи, що є з Богом, що між собою маємо любов, доброзичливість, мудрі християнські стосунки, взаємодопомогу, радість спілкування, радість в Господі. Завжди дякую за вас моєму Богові. І ми повинні сприймати Бога як свого, а не як якогось далекого від нас, що Він нас не цікавить, і Він нами не цікавиться, і нібито ми собі живемо по-своєму в егоїзмі, як вдасться різні труднощі, захворювання, біди, переслідування. І тоді людина відчужена найперше серцем від Господа Бога, не сприймає, що Він є близько, що Він любить, що Він є наш Отець. Апостол Павло розумів і казав з всього серця, що дякую своєму Богові. Так і ми кажімо, я дякую моєму Ісусові, який мене любить, за мене помер і мене освячує своїм тілом кров'ю, наповняє Духом Святим. Дякую моєму Отцеві за те, що Він мене огортає своїм милосердям, благословить мої справи, охороняє від всякого зла, утверджує в Христі Ісусі. І дякую моєму Святому Духові, який є зі мною, з яким я спілкуюся, і живу в Божій благодаті, власті Святого Духа, є з Богом в єдності, злуці, любові, вірності Йому. Тож Бог є наш, і не тільки наш, але й мій. Хто в тебе найрідніший? Внуки в мене найрідніші, ще хто? Чоловік. Без дружини не уявляю собі життя. А в тебе хто? Без матері. А в тебе хто? А в мене робота. Без роботи я пропаща людина. А ми кажемо, а в нас найрідніший є Господь Бог. Без Бога собі не уявляю життя. Без Бога я пропаща людина. Господь Бог мене підняв, простив, навернув, освятив, врозумив, веде по житті, охороняє від зла, зціляє, дає силу, мудрість і дає щасливе вічне життя. З Богом я найщасливіший, найщасливіша, бо з Господом Богом мені найкраще.
Благодать, яка була дана в Христі Ісусі, каже апостол Павло. Отже, благодать в Христі Ісусі. Якщо ми не ходимо до сповіді, до причастя, то і не маємо Божої благодаті. То треба нам бути з Христом Господом, Христа Ісуса любити, до Нього з радістю йти і приймати тіло кров Христа з вірою, з любов'ю, з великим захопленням, прагненням. Бо в Христі Ісусі нам дана благодать, дані всі Божі благословення, дано спасіння. Бо ви в ньому збагатились усім, усяким словом і всяким знанням. В Христі Ісусі Бозі ми маємо все. Без Христа Господа ми нічого не маємо. Ми є нещасні, бідні, заблукавші люди. А в Христі Господі ми є благословенні, спасенні, освячені, мудрі, кмітливі, радісні, спокійні. В Христі Ісусі маємо все і, і різноманітні Божі дари, Божу любов, щоби інших навертати до Господа Бога, до спасіння в Христі Ісусі, до сповіді, до причастя, до католицької церкви, до побожної поведінки в Святому Дусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, каже апостол Павло до Коринтян. Боже Отче,
Боже Отче,
Христе Господи, Святий Духу, приймаю Твою благодать,
Христе Господи, Святий Духу, приймаю Твою благодать, Твою ласку, Твою святу любов, Твою прихильність, приймаю Твій мир, упорядкування мого життя,
Твою ласку, Твою святу любов, Твою прихильність, приймаю Твій мир, порядкування мого життя, приймаю Твою охорону,
приймаю Твою охорону,
Твою допомогу, Господи,
Твою допомогу, Господи, Тебе, Боже,
Тебе, Боже, і хочу бути завжди з Тобою.
і хочу бути завжди з Тобою.
Пресвята Трійце, єдиний Боже.
Пресвята Трійце, єдиний Боже.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.